Aufkriege ich es vielleicht manchmal noch, also gerade bei kleineren Menschen dann halt, aber oben ranzukommen oder man muss dann halt auch immer wirklich manchmal nur mit dem Finger dann nur anfassen, braucht man nicht einfach nur Knöpfchen drücken und dann fährt es.
Кухонна шафа відкривається легким натисканням кнопки. Власне, це й не вельми дивує, якщо знаєш, що ця кухня коштує двадцять тисяч євро. Родина Тітге з Нижньої Саксонії у захваті.
Das ist auch alles immer.
Їхня стара кухня на таке не здатна. Їй вже майже тридцять років і настав час її замінити.
Das ist eine Flächenänderung.
Wir haben gesagt, also wir wollen doch gern was Neues haben.
Ми сказали, що хочемо щось дуже сучасне, навіть якщо це коштуватиме дорожче, щось із масивного дерева.
Und insofern soll es auch ein bisschen hochwertiger sein. Unsere damalige Küche war massiv Holz und insofern gucken wir uns in dieser Richtung auch um.
Те, що німці почали витрачати більше грошей на покупки, помітили й інші сфери бізнесу. Наприклад, ці пилососи марки «Форвер» коштують тисячу євро. Це щонайменше втричі дорожче, ніж у інших виробників. Але зростання прибутків дає підприємству можливість чимало інвестувати.
Wir haben allein im vergangenen Jahr über siebzig Millionen Euro in unserem Standort in Wuppertal investiert.
Лише минулого року ми інвестували понад сімдесят мільйонів у наше представництво у Вупперталі.
Das ist unser größtes Werk, was wir haben. Wir produzieren einen Großteil der Geräte weiterhin in Deutschland, in unserem eigenen Werk.
Ми виробляємо більшу частину приладів у Німеччині і в цьому році будемо і надалі інвестувати.
Und wir werden auch in diesem Jahr noch weiter investieren.
Йдеться про сотні мільйонів євро.
Das geht sogar in den dreistelligen Millionenbereich.
Пожвавлення споживчого клімату в Німеччині призводить до більших інвестицій підприємств та більших замовлень для постачальників. Теслярна майстерня «Корпус Лінеа» також потребує більше матеріалів. Вона виробляє унікальні меблі на замовлення. Стіл коштує від двох тисяч євро, проста дитяча шафа – близько трьох тисяч. Але покупців все одно достатньо. З дві тисячі сьомого року оборот збільшився на понад півтора мільйони, це майже вдвічі більше.
Ja, also ich denke schon, dass äh, die Leute versuchen, mit ihrem Geld zu leben.
Гадаю, люди просто намагаються витрачати зароблене, вони хочуть поліпшити та прикрасити те, що їх оточує.
Also sich einfach sich ihre Umgebung und was sie täglich benutzen und gebrauchen, optimal und schön zu machen.
У це сьогодні інвестується більше грошей, ніж це було десять років тому.
Und dafür wird eben heute mehr oder eher Geld investiert, als es vielleicht vor zehn Jahren war.
Потенційні клієнти кухонного виробника «Дасбах» вирішили трохи подумати. Загалом бізнес у цього підприємства розвивається добре, однак такого буму, як у інших галузях, тут не спостерігається.
Das Thema selbst ist ja ein bisschen komplexer.
Ця тема досить складна.
Wenn der Konsumklimaindex ansteigt, heißt es nicht gleich automatisch, dass die Kunden auch zu uns gleich reinströmen in den Küchenladen, sondern äh, gibt es ja noch andere interessante Sachen, wofür sich Menschen dann interessieren, zum Beispiel für Reisen oder ein schönes neues Auto.
Коли споживчий клімат поліпшується, це не означає, що клієнти одразу ж біжать купувати собі нові кухні. Є багато інших цікавих речей, які їх приваблюють, наприклад, подорожі чи нові автомобілі. Тож нам доводиться боротися ще й з такою конкуренцією.
Mit denen konkurrieren wir natürlich in der Küchenbranche.
Щоправда, іноді споживач може дозволити собі і одне, і інше. Родина Тітге, приміром, щойно повернулася з подорожі на Маврикій.
Bestätigen können dann halt, da muss man wirklich mit dem Kunden im einzelnen Detail drüber sprechen.
Тим не менш, вони все одно не проти купити цю кухню.
Wenn Sie sich zum Beispiel für Massivholz interessieren, haben wir auch ein paar Muster da. Ja.